І так, друзі, переходимо до шостого кроку. Шостий крок – це у нас робота з часом. Коли ви будете працювати над п'ятьма попередніми кроками, то ви повинні знати, що вам так швидко, як хотілося б, на жаль, не вдасться знайти житло. Ви вже доволі довго шукаєте житло, але ви шукали його не зовсім, так би мовити, вірно. І ось я вам дав інструкцію, як його правильно шукати для того, щоб були результати. Але результати можуть бути не такими, знову ж, швидкими, як хотілося б. Ви можете знайти житло через тиждень, може бути таке, що через два тижні, можливо, через місяць. Чому так? Тому що, дивіться, коли ви будете шукати житло, наприклад, ви будете писати орендодавцям по новій схемі на eBay або на iMascot, або ж розміщувати оголошення там Facebook, Telegram по-новому. Потрібен час для того, щоб орендодавці побачили ваше оголошення. Це може зайняти тиждень, вони можуть перевіряти пошту раз в тиждень, можуть навіть ще рідше перевіряти. Можливо, ви подасте оголошення і в рекламі, рекламу в газеті. Це може зайняти навіть також один, там, два, три тижні, допоки орендодавець побачив ваше оголошення. Ви можете написати до роботодавця, щоб він надав вам житло і щоб ви знайшли роботу. Також займає час сам пошук роботи. Також відгук від, там, якщо ви звернетеся до якогось готелю чи, можливо, до церкви, це також займає час. Також займатиме час пошук тематичних якби, груп з українцями і з німцями, де ви зможете з людьми познайомитися і знову ж наголосити про свій запит про пошук житла. Тому це все потребує часу. І вам потрібно навчитися працювати, так би мовити, вдовгу. І не потрібно засмучуватися, що ви швидко не можете знайти житло. Я знаю, що вже деякі люди шукають житло доволі довго і по тижню, навіть не по тижню, місяцями, дехто навіть більше року. І як ви бачите, що результат поки що не такий, як хочеться. Тому потрібно навчитися чекати і робити. В очікуванні того, що прийде щось готове, в очікуванні того, що щось там отримається одразу, ви бачите, вже дуже багато часу пройшло. Старі методи ніяк не спрацювали. І ще так само може пройти часу, допоки ви знайдете житло, якщо ви взагалі його знайдете по цим старим методам, по яким ви працювали. Тому вчіться по новим методам і дайте собі час на реалізацію того, що ваші дії згодом тільки принесуть результати. Тому не очікуйте, допоки щось десь звідки прийде. Ви берете все в свої руки і працюєте, і ви знаєте, що вже ті дії, які виконуєте, вони працюють і дають плоди.
Це я вам говорю, тому що, як вже було сказано, ми знайшли більш ніж дві з половиною тисячі будинків та квартир для поселення людей за ось цією методикою, яку я вам описав в попередніх кроках. Тому, будь ласка, дайте час собі, дайте час на реалізацію ось ваших дій, для того, щоб в світі якби розповсюдилися ваші дії, щоб люди їх побачили. І просто дайте собі час. Куди якби важливіше, що ви виконали дію, виконуєте дії і вони мають якби термін для реалізації, аніж ви будете робити одну й ту саму дію, яка не працює, і чекати, що вона спрацює. Тобто, з однієї сторони, ви робите дії, які не приносять результати і очікуєте, що вони принесуть результати, результату ніякого немає. А з другої сторони, ви робите дії, і вони, якби результат буде з часом. Потрібно просто трішки почекати, допоки необхідні люди відгукнуться на ваш запит. От і все. Тому дайте собі час, не поспішайте, робіть просто не поспішаючи, не вимотуючи себе в очікуваннях, результат буде. Результат буде, тому що ви вкладаєте сили, енергію, ресурс, у вас істинна мотивація, ви допомагаєте своєму кармічному партнеру, ви хочете допомогти іншим людям, ви виконуєте дії, які призведуть до того, що у вас буде результат, і потрібно в це вірити. І у вас все обов'язково вийде. Ви знайдете житло, і все буде добре. Потрібно просто систематично виконувати дії, які ми описали, працювати зі своїм партнером, ділитися емоціями з людьми, з орендодавцями, істинну мотивацію притримуватися і бути вдячними за ті можливості, які будуть вам пропонувати, і вчитися бачити ці можливості, і використовувати їх. І все обов'язково у вас вийде. Тому бажаю вам успіхів. Це у нас був шостий крок, який вам потрібно виконати. Сьомий крок, про сьомий ми вже вам розповімо на прямому ефірі, котрий у нас пройде завтра. Тому ми вас чекаємо. Посилання буде на нашому каналі в Телеграмі. Приходьте, ми вас залюбки чекаємо і хочемо, щоб ви як можна швидше знайшли житло. До зустрічі!